Тісточка, і пляцки такі. Ну і ми будемо їх всіх продавати, щоб хтось купляв. З С У – це наші Збройні Сили України.
І ви збираєте для них кошти садиком, так?
Так.
Це маленький Богданчик. Сьогодні він разом з батьками на ярмарку. Тут безліч смаколиків і солодких, і не дуже. Пампушки, булочки, желе, печиво, піци, канапки, фрукти і навіть консервація. Усе готували дітки разом з батьками вдома, а в дитсадок принесли, щоб продати і зібрати гроші військовим. До ярмарку в двадцять п'ятому садку Тернополя долучились вихователі, батьки та малюки з усіх груп. Кажуть, уже не вперше запрошують охочих збирати таким чином кошти на армію.
На ярмарку батьки поприносили домашню випічку, як ви бачите, все дуже смачне. Е, ну, тішимося, радіємо, що маємо сьогодні таку змогу зробити добру справу. Діти в захваті, діти купляють все яскраве, кольорове, смачне. Е, ну, дорослі також підходять. В основному діти хочуть.
Ярмарок тривав цілий день, а особливу увагу привернула урочиста частина – танці, пісні, вірші та конкурси для малечі. Усе це створило атмосферу свята. Зізнаються у цьому навіть наймолодші учасники.
Дуже сподобалося. Співали, танцювали і розказували вірші.
Допоможемо солдатам Україну захищати. Таку назву мав цьогорічний осінній ярмарок. Директорка закладу каже, основна мета – зібрати кошти на потреби наших військових. І додає, що вони будуть спрямовані на закупівлю необхідного обладнання, засобів захисту та комфорту для українських захисників.
Ми вже частиною коштів долучалися до допомоги воїну, який втратив руку. Це нашої Галини Богданівни Чубак син, який воював на фронті. Там частина коштів долучилась, можливо, ще з цього ярмарка буде якась частина коштів також виділена на відновлення, на реабілітацію.
Необхідність у зборі коштів є, адже більше тридцяти чоловіків у їхньому садку воюють на фронті, а тому пройти повз не змогли. Ініціювали такий ярмарок працівники навчального закладу.
Можете бачити, столи у нас дуже гарні, прекрасні, є чим торгувати і що купувати. На добру справу нікому нічого не шкода.
Загалом із благодійної ярмарки вдалося зібрати понад сімдесят п'ять тисяч гривень на потреби Збройних сил України.